Тому вже там історія з цими черепахами, з цими спорудами, вже ніхто їх не згадує.
Ну так. Видатний Мустафа Наєм там побудував.
Уже єдине треба порахувати, скільки грошей на це втратили.
Ну це ми так якби спалили ті гроші, так?
Спалили гроші. От ми ж з самого початку говорили, неможливо, давайте краще ці гроші будемо покупати там е- зенітно-ракетні комплекси, установки, айріси, гепарди, я не знаю, е- ті, які навколо кожного об'єкта, які є системи, які зенітно-ракетний комплекс, який він е- захищає від дронів таких цілей і від ракет.
Ну, та чи айріси ті там, чи...
У нього є навіть крім цих зенітних орудій, у нього є декілька ракет, які можна використовувати. Це. Ну, не знаю, я не військовий, я просто пам'ятаю, що під час, під час навчання в інституту ми були цей П В О сухопутних військ, була у нас така шилка З С У двадцять три чотири, чотири ствола і з радаром, яка була для е, цих літаків, для ракет і так далі.
Ну, логіка в тому, що там повинно було бути посилювати П В О. Угу.
Вона захищала, вона дуже популярна, я їх не бачу. У нас, мабуть, чи продали їх, їх було дуже багато. Ну, це таке. Захист, захист об'єктів протиповітряною обороною, це найбільш ефективно.